Вітаю, мене звати Інна Сікорська, мені тридцять вісім років, я з міста Києва. Мій зріст сто сімдесят два, вага сімдесят сім, бо я трішки так за останні два роки піднабрала. У мене є водійське посвідчення. Я якраз навчаюсь зараз, точніше не навчаюсь, а згадую, як це водити машину. Вмію їздити на велосипеді, на самокаті, скутері, вмію плавати, доїти корову, козу. Я взагалі-то з села і знаю всі такі моменти і колорит сільських людей. Я володію українською мовою, I speak English, і я балакаю суржиком. І взагалі в мене немає ніяких проблем вивчити інший іноземний текст. Я ду-, Боже, чому я так зараз оце все гротескно розповідаю? Я відкрита до різних, е, класних проєктів. Я за любий, як то кажуть, кіпіш. А, за досвід, головне досвід, я забула сказати за досвід. Я знімалась в коротких метрах, рекламах, е, в різних, навіть я інколи там фотомоделлю буваю. У мене є епізоди «Кот, сліпа» і «Зв'язок два». Забула, господи, я завжди забуваю цей «Зв'язок два». Чому це так? Також там короткі метри і все таке. Щиро вам дякую, буду рада співпраці і все буде Україна!